Тема сьогоднішнього уроку: записали паралельне проєктування та його властивості. Записали паралельне проєктування та його властивості. Про що в нас, про що в нас піде мова? Яким чином, дивіться, в стерео, в стереометрії ми будемо з вами вивчати просторові фігури, однак на рисунку вони зображуються у вигляді плоских фігур. Тобто, що мається на увазі? То ми з вами вже будували декілька таких фігур. Я думаю, що пам'ятаєте, в нас була і піраміда, і паралел, паралелепіпед, і циліндр, і конус. Тобто все це ми з вами вже намагалися будувати. І, в принципі, як нам зображувати просторову фігуру на площині? Для цього ми і будемо використовувати паралельне проєктування. Яким же чином використовується паралельне проєктування? Дивіться, якщо, наприклад, порівнюємо паралельне перенесення, те, що в нас було в минулому році, і паралельне проєктування, чим вони один від одного відрізняються? Тобто, якщо в нас паралельне перенесення, то це в нас буде звичайне перенесення точки А в точку, наприклад, А', точки Б в точку Б'. То саме паралельне проєктування, якщо ми переносимо, наприклад, з простора на площину, тобто, дивіться, воно буде переноситися. Бачите, в нас відрізочок розташований над площиною, і він зображений ось таким чином. Але при перенесенні на площину, тобто ми його переносимо на площину, і він буде ось такий коротесенький. І він буде ось такий коротесенький. Зрозуміло чи ні? Тобто, якщо, якщо розглядати більш просто, давайте спробуємо з вами щось зараз е, зпроєктувати. От дивіться. Наприклад, так, побудуйте десь нижче площину. Побудуйте десь нижче площину. Давайте спробуємо з площину трошки посунути. Спробуємо розглянути, наприклад, ось такий трикутничок. Ось так. Ось так. І ось буде виглядати. Як же він буде виглядати при паралельному перенесенні? Дивіться. Дивіться. Давайте його підпишемо, щоб було зрозуміло. А, Б, С. А, Б, С. Б, С. Далі, якщо ми паралельно переносимо точку, ну, наприклад, візьмемо точку С. Що в нас буде відбуватися? Ну, наприклад, от візьмемо пряму С. Візьмемо пряму С.
Якщо трошечки його, так, якщо його трошечки ось так зробити, от, мабуть, так буде зручніше. І точки. Щоб показати, так буде вам зручніше і зрозуміліше. І зручніше, щоб жодна з, з точок не лежала на одній прямій. Тепер, дивіться, переносимо точку С, наприклад, перенесемо ось, ну, нехай буде десь точку С, пере-, паралельно спроєктували ось сюди. Тобто тут у нас буде точка, тут у нас буде точка С штрих. С штрих. Позначили. Так, далі. Далі, далі, далі. Тепер точку, точку А. Точку А спроектували паралельно, паралельно. Точку А спроектували. Це в нас буде А штрих. І так само точку Б. Головне, найголовніше, щоб прямі були паралельні. Так, ну, приблизно десь ось так. Приблизно десь ось так. І підписали Б штрих. І підписали Б штрих. І далі з'єднали їх на площині. Так. Ось таким чином. Рухаємося далі. Тепер, тепер продовжуємо. Тепер дивіться, яким чином може виглядати в нас зображення саме, якщо ми будемо проєктувати, наприклад, прямокутничок, так? То, відповідно, коли ми спроєктуємо його на площину, це може бути паралелограм, і, як ви бачите, тобто при, при проєктуванні може зображення трошки змінюватися. Зображення буде трошки змінюватися. Ну, в принципі, це так само, як, дивіться, наприклад, коли ви переносите, тобто, коли ви бачите паралелепіпед, так? Ви його бачите, він прямокутний, все чудово, правильно? Коли ви дивитеся на нього в звичайному житті. Ну, на акваріум дивитеся, він рівний?
Але коли ми його будуємо на площині, щоб побачити абсолютно все, ми трошечки змінюємо вид, щоб все побачити. Далі, ось таким чином ми можемо паралельні відрізки позначати, тобто те, що ми з вами вже розбирали. Так. Далі, властивість, властивість відношення паралельних відрізків. Запишіть собі. Побудуйте собі ось такий малюночок і запишіть властивість відношення паралельних відрізків. Ось, якщо або, дивись, або можна під, ну, тобто паралельна, це паралельна проєкт, ну, тобто паралельна проекція точки А, тобто А штрих, або можна писати А один, або А штрих, або А один. Багато часу залишається. Давайте з вами спробуємо розглянути одне завдання усно і, а в принципі, що розглядати, можна одразу в підручник його. Так, дивіться. Завдання номер сім три. Розглядаємо усно. Номер сім три. Дано куб А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. При якому, при деякому паралельному перенесенні образом точки А є точка А один. Тобто при паралельному перенесенні від точки А є точка А один. Ось таким чином. Далі. Давайте з вами подивимося. Якщо ми переносимо точку Д, яка фігура при...
Це буде Д один,
Правильно, це буде точка Д один. Далі, а якщо ми, наприклад, переносимо відрізок Б С,
Б один С один.
це буде при паралельному перенесенні, правильно, це буде відрізок Б один, С один. Б один, С один. Тобто Б переносимо до Б один, С до С один. І останнє. Відрізок А С. Відрізок А С.
Получается А к А один, С к С один.
А один, С один.
А до А один, С до С один, тобто це буде у вас відрізок А один, С один. Розібрали. Записали. Вам треба буде опрацювати параграф два сім, виконати письмово номер сім чотири, сім десять.
Тоді гарно.